А, як малюватися таким олівцем? Він супер яскравий, блін. Я не можу налюбуватися. Всім доброго ранку. Це влог за п'ятницю, як і обіцяла. На вулиці дуже сонячно, і я ловлю промінчики з самого ранку. Зараз дев'ята година ранку. Я вже поснідала. Е, зараз йду прибирати в кімнаті, а потім буду робити домашнє завдання і збиратися до школи. Я вже на своєму звичному місці. Сьогодні у нас на першому уроці контрольна робота з алгебри. І в понеділок була тривога, тож ми не мали уроку з підготовкою. Тож я зараз вдома буду сама готуватися, аби гарно здати контрольну. Я вже закінчила з підготовкою до контрольної роботи. Взагалі, я не впевнена, що ми сьогодні будемо писати контрольну роботу, адже в нас не було до неї підготовки. Але в той самий час вчителька може сказати нам, що вона надсилала завдання для підготовки в онлайн форматі, тому мені буде набагато легше, якщо я підготуюся сама вдома і буду готова до несподіваних контрольних робіт в школі. Зазвичай я готуюся сама, але на цей раз е, в нас виявилася така тема, що я не дуже її зрозуміла. Тож я знайшла і вчителя, який розбирає повністю цю контрольну роботу і робить кожне завдання, він розповідає, як він це робить, я розібралася повністю в темі. Тож, якщо я щось не зрозумію, я буду точно знати, що у мене в зошиті є схожі завдання, я зможу по ним зробити, лише з іншими числами зможу зробити контрольну роботу. Сьогодні п'ятниця, тобто час для якогось цікавого макіяжу. Я сьогодні не поїхала зранку на тренування, тому що в мене болів живіт, і тому зараз маю трохи більше часу, ніж зазвичай, задля того, щоб зробити цікавий яскравий макіяж. Коли їхала в минулу п'ятницю з тренування, швиденько забігла до Єви і купила собі дуже гарний олівець. Сьогодні спробуємо його якось застилізувати. Я сподіваюся, що в мене вийде щось гарне. Камера не передає, на жаль, те, наскільки цей олівець яскравий, але в житті воно прям одразу кидається в очі. І це так круто, мені дуже подобається мій сьогоднішній мейкап. Я ще не знаю, чи буду збирати волосся в гульку, чи не буду. Але, ну, окей. Але Ну, настрій воно прям підіймає, прям, прям up, up, up. До речі, олівець від Ламель, Oh My Color, Oh My, вообще просто. Вони дуже круті, в мене вже три, в мене рожевий, в мене жовтий і ось новий синій. І це просто любов, я хочу всю колекцію, там дуже багато різних кольорів. І прям, прям в серце, прям. Total look of the day. Я сподіваюся, мені не буде дуже жарко. Мейкап. Синенькі очі я не можу. Дуже гарно. Прямо перед моїм виходом почалася ще одна тривога, і я була змушена сидіти вдома і чекати на відбій. Але зараз вже все добре, я готова йти до школи, і через хвилин десять вже буду сидіти на уроках.
Жінок і чоловіків.
А що далі? Все.
Тому гендер називають ще соціальною статтю.
Так.
Мають відповідні біологічні ознаки. Не залежить.
Я чекаю на Міхалінку, будемо зараз потрошки розходитись. Я була з нею в Єві, провела там дуже багато часу і купила собі ще один новий олівчик е, помаранчевого кольору. Ще дуже хотіла взяти фіолетову туш, але так і не наважилася, думаю, візьму її завтра. Бо сьогодні Міхаліна мені не дозволила. Куплю завтра.
Come vestito. So, soli, mai quante famiglia toi, io te, soli.
Я тільки прийшла з прогулянки, десь півгодини просто лежала, бо дуже втомилася, це кінець тижня і все таке, тому я дуже втомлена. Маю декілька планів на цей вечір. Зараз піду по вечерю, потім буду грати на гітарі, скоріш за все. А, і якщо встигну, ще почитаю. Дуже сподіваюся, що не засяду в якійсь соцмережі, наприклад, Інстаграм або той самий Ютуб, і проведу якось час із з користю. Я взагалі думала почати дивитися сьогодні «Бійцівський клуб», але я не впевнена, що я встигну, бо мені завтра рано вставати на сольфеджіо, і я не можу пізно лягти, тому, скоріш за все, почну дивитися «Бійцівський клуб» завтра, можливо, навіть подивлюся весь. Також у мене, до речі, по планам з того, що я б хотіла подивитися, це «Атака титанів».
Адже мені дуже багато хто її рекомендує, прям дуже багато останнім часом. Я взагалі не дивлюся аніме, і це для мене дуже така е, нова сфера. Ну, тобто мені ніколи не подобалася вся ця естетика, весь цей вайб. Але я добре до цього відношуся, і чому б не спробувати, адже як можна зрозуміти, подобається тобі щось або ні, якщо ти навіть не пробував цього. Мене трохи лякає кількість сезонів, адже там чотири основних і п'ять додаткових. Я не впевнена, що я зможу все подивитись. Мені хоч би перший сезон подивитися, і то я не впевнена, що я зможу це зробити. Зараз я читаю «Зруйнувати королівство». Мені дуже подобається ця книга. Я трохи не звикла читати про морську тематику, і мені досить цікаво дізнаватися щось нове, адже із морської тематики я читала лише одноіменні серію з двох книжок. І ця книжка для мене є чимось новеньким. Фентезі одиночне, таке теж не звикла читати, адже всі фентезі, які я читаю, вони більш великими серіями йдуть, там від трьох, від двох книг, тому мені цікаво почитати якесь фентезі саме одиночне. Плюс тут залишилось не так багато, і е, я досі не знаю, як розвернуться всі події, досі не знаю, е, чи виживе головна героїня, і е, не бачу любовної лінії, яку я бачила в Тіктоці, через що я купила цю книжку. Але насправді дуже цікаво і мені в цілому подобається. Якби я не мала стільки додаткових та школи, і якщо б я витрачала більше часу на читання, а не на телефон, наприклад, то я думаю, я б давним-давно вже дочитала цю книгу, бо тут залишилося справді не дуже багато. В мене, до речі, зараз дуже багато нових книжок непрочитаних, і вони досі лежать та чекають свого часу, але я обов'язково до них доберусь. Ми ще зробимо з вами підбірку книг для підлітків, однозначно. Ось так закінчується мій сьогоднішній день. Я дуже втомилася, адже це кінець тижня. Але завтра субота, більш такий лайтовий день, відпочинок. В неділю в мене дуже багато планів. Я сподіваюся, я також зніму блог, бо це буде дуже насичений, дуже активний та цікавий день. Всім дякую за перегляд. До речі, хотіла ще сказати таку річ. Я помітила, що мене дуже надихає ваша підтримка, і прям дуже багато людей мені пишуть, який в мене крутий блог, що їм подобається те, що я знімаю, те, що я роблю. І насправді це так надихає знімати щось ще, придумувати якісь ідеї, розвиватися в інших соцмережах. Тому дякую вам всім за підтримку. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки. Це дуже надихає, дуже мотивує. Всім дякую. Всім па-па!